Всім привіт! Я міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто. Країнам, що входять до Північно-Атлантичного альянсу, необхідно зберегти канали комунікацій з Москвою. Не брехати на весь світ, що не змогли домовитися. Самі всі канали комунікації обрубали, а винна Москва. Цю заяву я зробив на засіданні глав МЗС країн НАТО в Бухаресті. Труднощі майбутньої зими і збільшують важливість досягнення миру. Вважаю, що необхідно закрити фактори, які можуть призвести до ескалації конфлікту. З цією метою не можна перекривати канали комунікації з Росією. Треба зберігати можливість як мінімум стратегічної комунікації з росіянами, навіть знаючи, що суть цих комунікацій не може наблизити до того, як було раніше. Раніше я нарікав на те, що виявився єдиним представником Європейського Союзу, який провів зустріч з главою МЗС Росії Сергієм Лавровим на полях Генасамблеї ООН. Європейському Союзу потрібно використовувати будь-яку можливість для діалогу з Москвою. Також я нагадав опозиційним політикам і журналістам Угорщини, які критикують мене за зустріч з російським міністром, що в їхніх будинках, на відміну від інших країн, взимку буде тепло. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!